Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте серпня двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятого року. Така вже погода, ще не холодно, але вночі вже прохладно. Так, десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів вночі. Ну, вдень, зрозуміло, вдень погода гарна. Світить сонечко і все тепло, не жарко. І зараз дує такий, ой, дує такий вітер. Вітер з півдня. Південний вітер, це теплий вітер. Хочу що показати. Така от картина, така ситуація по городу. Трохи є помідорчики, перчики, але ж таке, в цьому році з помідорами проблема, всі помідори, що я брав розсаду. Ось вони. Вони квітнуть, але нічого нема. От, вони стоять. Це все розсаду я садив. Ось там. Десь там пару помідорок було і все. Більше нема нічого. Коротше, більш-менш є ті помідори, які я сажав сіменами. От. Оце я тут два рядка посадив. І в якийсь там десяток помідорчиків там було. Ну, взагалі я не знаю, це з чим це пов'язано. Це, мабуть, з сонячною активністю, якісь випромінювання, що воно, виходить, проблеми. Немає огірків у людей. Ну, в мене трохи були огірки, звісно. Зараз вони вже так, під кінець серпня вони вже так не дуже. Ну, петрушка добре росте. От, е, петрушка добре росте в цьому році і добре росте, якщо його поливати, ось все, рослина, оця рослина ароматна, базилік. Ось це такі розочки. А, вот. І ще такий квест, таке питання. Може хто знає, що це от таке виросло в мене таке <laughs> заростіння. Такий стовбур у нього товстий, його вже вітром здуло. Це недавно був ночі. Вночі був, а, це все літо був сильний вітер і дощ прийшов. Це десь чотири дні по тому. Що це, це за рослина така? Вона висока, якісь в неї листя такі. І багато на гілках якісь це сімена, чи що це. В общем, такий квест. Що це воно таке? Що це за рослина? Не зрозуміло.
Вот. Ну, що ще цікавого? Цікавого тут у мене на проєкті на городі. Якісь рослинки, якісь квітки є. Таке жара, кабачки трошки були. Це кабачок тут був. Перчики. От. Які тут ще цікавості. А, дуже добре виноград в цьому році. Виноград дуже добре. Він якось вижив цю спеку. І є багато винограду. Ось. Тут виноград, у мене ще на той стороні виноград. Тобто це такі сорти Лідія, Молдова. Вони такі. Ну, воно, воно вже, він вже зріє. Він вже солодкий. Цей виноград вже є. Ось ці виноградини, вони вже солодкі. Ось. Так, ось така ось погода. В цьому році, да, щось таке незвичне. Дощів пів України заливає дощами, пів України стоїть спека, засуха. Е, тикви, тикви зовсім щось у цьому році. Дві тикви, вон ще одна, бачите, там. Вони щось посохли. Я посадив ці гру- грушевідні тикви. Там є пару тикв, і вони так більш-менш такий спротив сонцю роблять, і може ще будуть ці грушевидні тикви. Ось. Такі от справи на городі. Ну, всім бажаю гарного дня, приємного настрою. Пока.